Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні у нас буде порівняння, якого просили досить багато людей. Це порівняння найдешевших мототракторів Кентавр сто шістдесят б ен і двісті б. Е, розкажемо, чим вони відрізняються, яка ціна, е, що, як, де, які нюанси, як можна замовити і так далі. Почнемо давайте з меншої моделі. Це мототрактор, тобто це одноциліндровий двигун з пасовою передачею від, е, ді ві ес-системи, тобто від, від двигуна до е, самої ка пе пе. Має і той, і той е, двохдискове зчеплення. Моторчик на маленькому стоїть джі ді шістнадцять. Е, дехто може сказати, чи це типу перероблений джі сто дев'яносто п'ять і по факту буде правий, тому що е, є мотор джі сто дев'яносто п'ять на дванадцять кінських сил, його доробили, його поміняли там циліндр, головку і ще щось, додали крутного моменту, збільшили об'єм, і по факту це у нас іде вже новий мотор джі ді шістнадцять на базі джі сто дев'яносто п'ять на шістнадцять кінських сил. Е, питали, які тут ремні йдуть. три п'ятсот на шістнадцятких і трішки, по-моєму, довші на, е, двохсотих. І на той, і на той моделі у нас стоїть насос, е, від ка пе пе і маємо додатковий генератор. Е, коробка три плюс один, повишені, поніжені передачі, є блокування задньої півосі. Е, гідророзподілювач, гідроциліндр у нас однаковий і там, і там на триста двадцять кілограмів. Тут у нас є педаль тормоза, вона здвоєна, можна роздвоїти, е, педаль газу і зчеплення. Оця от частина йде не зашита. Це мінус, тому буду за це казати завжди, поки не кентаври не заш'ють. По резині, е, шість дванадцять і сім п'ять шістнадцять, задня резина, вал сорок дев'ятий. Тут іде вал теж сорок дев'ятий, задня резина у нас вже більше йде, дев'ять п'ять шістнадцять. І передня також шість дванадцять. По висоті бачимо, що нібито, е, шістнадцять колеса, але по факту база у двохсотого вище, ви це бачите. Так, по ширині колія і на тому, і на тому у нас розсувається від метр до метр сорокової. Е, на двохсотих моделях вже більш, е, такий новітній стоїть, е, вибросник, тобто це у нас, е, повітряно-мастильний фільтр. Е, тут от трішки мастила, він же типа як циклон зроблений. На шістнадцятках тут звичайний, він схований йде. Ось бачимо, маленький, теж типа а-ля циклон. Так, по, е, шківу. Шківи у них однакові. Маховики на двохсотці буде більший, по-моєму, маховик. Зараз я вам, ну, на відео це так не видно, але по факту це даже повинно бути очевидно. На мах-, маховик трішки більше на двохсотих моделі. Рама. Тут іде вісімдесятий швеллер, тут іде вісімдесятий швеллер. Тобто рами у них однакові. По довжині вони будуть теж майже однакові.
Зараз, ага, ну так, візуально трішки довший, виходить, двохсотий. Е, можете на слово повірити, трішки довше він іде. По кріпленню крил, е, в принципі, що там, що там, треба дороблювати, бачимо, да, трясучка є. Е, по керуванню, тобто по коробці. Коробка на них, якщо чесно, йде однаково. На двохсотках колись ставили більш потужні коробки. Зараз я бачу, що коробки майже однакові. От чулки, коробка, е, логотипчик, давайте підзнимемо, да, якась буковка М, як Макдональдс. Тут стоїть просто така сама. Чулки, коробка, все однакове. Тобто тут більш потужний мотор на двадцять кінських сил. До речі, про мотор забув сказати. Мотор тут стоїть одинадцять нуль п'ять, це одноциліндровий літровий двигун. А, получається, двадцять кінських сил видає. Так само має повишені поніжені передачі, гідророзподілювач, гідроциліндр на триста двадцять кілограмів і е, блокування задньої півосі. По керуванню вони будуть, в принципі, однакові. Тобто на цих моделях стоїть більший мотор, більша трішки база, тобто довша. Е, місця платформочка оця буде однакова, е, ремні будуть майже однакові, і оця от частина <clears throat> так само не за-, не зашита йде на двохсотих моделях, тому це краще доробити. Так, ага, тут хотів показати, але вони десь в кожусі, оці от на-, номерні знаки, щоб подивилися довжину ремня. Ну вони мають бути або однакові, або тут трішки довше, якщо я не помиляюсь. Так, по комплектації і по ціні. На сьогоднішній день сто шістдесят бі ен коштує, е, дві тисячі п'ятсот доларів. Це модель на широкій резині з додатковим генератором. В комплект входить фреза і однокорпусний плуг поворотний. Двохсотка коштує дві тисячі дев'ятсот доларів, тобто чотириста доларів різниці. Е, ця різниця йде по факту у вас за резину, за інший мотор з, з усіма агрегатами, да, тобто фільтр інший, е, передня частина інша і резина інша. Хоча резина по факту тільки задня відрізняється. Е, і в комплекті йде вже не однокорпусний плуг, а двохкорпусний. Тобто, якщо так порахувати, то в принципі воно то на то і виходить. Е, для чого вистачить шістнадцятки? шістнадцятки вистачає на двадцять, тридцять, п'ятдесят соток, тобто невеликий городик до одного гектару. Двадцятка справляється з тим самим об'ємом, працює з тим самим обладнанням, яке шістнадцятка тягне, але трішки більше запасу потужності. Тому можна сказати, що це будуть рівноцінні тракторці, які будуть трішки відрізнятися з запасом потужності. Е, і, в принципі, для невеликих городів можете обрати собі як сто шістдесятий, так і двохсотий. Я сподіваюся, це відео було корисним хоч для когось. Е, приоткрили якийсь занавіс, ті, хто вперше собі дивляться і думають, що вибирати, е, тепер трішки більше розуміють. На цьому все, друзі. Кому сподобався відеогляд, ставте лайк і Е, Пишіть в коментарях, який би ви собі обрали. А щоб замовити таку техніку, можете набрати по номеру, яку бачите на екрані, або е, залишити заявочку на нашому сайті. Силочку я вам закріплю в кінці цього відео. Всім пока-пока!